Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді хотіли б надати вашій увазі шуруповерт від компанії Metabo, а саме модель павермакс BS BL Q. Відкриємо пакування, подивимось, що всередині, розглянемо комплект постачання, технічні характеристики та переваги безпосередньо цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, у котрому постачається сам інструмент, ми бачимо, що у комплекті йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також сам шуруповерт зі зйомним патроном quick, що швидко одягається на інструмент та так само швидко знімається. Також два 2-амперних акумулятори та швидкий зарядний пристрій з силою струму 2,3 А. Вид акумуляторного блоку. Літіонний 12-вольтовий. Ємкість акумуляторів 2 штуки по 2 Ах. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості від 0 до 400, на другій від 0 до 1500 обертів на хвилину. Максимальний крутний момент 38 Нм на метр. Діапазон затиску сверлильного патрона від 1 до 10 мм. Діаметр сверління сталі 10 мм. Максимальний діаметр сверління м'якої деревини 32 мм. Електроніка Vario. Регулювання числа обертів відповідно до властивостей матеріалу. Вага шуруповерту без акумуляторного блоку 0,7 кг. Вага з акумуляторним блоком 0,9 кг. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг безпосередньо цього інструменту. І перше, на що хотілося б акцентувати увагу, це його компактні розміри та невелика вага. Даний шуруповерт є безщітковим, а отже працює значно довше без будь-якого технічного обслуговування та є значно енергоефективнішим. Також перевагою саме цієї моделі буде можливість використовувати її як в скороченому варіанті, так і зі швидкоз'ємним патроном. Гарно прогумоване руків'я, індикація зарядженості акумулятору, підсвітка, два режими роботи сверління та закручування шурупів, трещітка з 20 основними режимами та режимом сверління, а також можливість кріплення на ваш поясний ремінь. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo, складає 3 роки, як на сам шуруповерт, так і на його акумулятори. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей!